Усім привіт! Сьогодні у нас швидкий рецепт густого та смачного варення з чорної смородини. Таке варення ви можете зберігати у теплому місці, воно чудово навіть буде зберігатися на кухні у вас. Спершу смородину чистимо від зайвих гілочок, промиваємо та гарненько підсушуємо на друшляку. Тепер за допомогою м'ясорубки перемелюємо ягоди. Обов'язково приготуйте собі таке варення. Воно чудово підходить для випічки, воно густе, також дуже смакує з морозивом. Або ж просто можете смакувати таке варення зі свіжим хлібчиком та чаєм або молоком. Перемелені ягоди висипаємо у каструлю, в якій будемо готувати варення. Висипаємо цукор. Рецепт ви зможете знайти в кінці відео. Усе гарненько перемішуємо та залишаємо на десять хвилин. Кладемо варення на плиту, вмикаємо сильний вогонь, злегка перемішуємо. Коли ж варення закипить, збавляємо вогонь на середній і ще варимо його вісім-десять хвилин з моменту закипання. Під час кипіння у вареннячка з'являється пінка. Я вже говорила, це природній пектин та загущувач, тому пінку я не знімаю. Не забуваємо, що вареничко варимо постійно помішуючи, щоб воно не пристало до дна. Через вісім-десять хвилин ми спостерігаємо ось такі бульбашки. Значить, вареничко вже готове. Розливаємо варення у стерильні баночки, закриваємо стерильними кришками, перевертаємо вверх дном. Усього у мене вийшло варення два літри та триста грамів. Варення виходить дуже смачне, густе та ароматне. Якщо вам сподобалось моє відео і вам не важко, підтримайте мене, будь ласка, та поставте вподобайку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви варите варення зі смородини, яке варення є вашим улюбленим. Усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, спокою, до нових та смачних зустрічей. Па-па-па-па!